двадцять третього листопада внаслідок чергового нападу агресора Україна пережила перший у своїй історії блекаут. Ми залишились без світла, води та опалення. Блекаут може повторитись, тому до нього треба готуватись. Як зберегти свої нерви і відносний комфорт на період відключення? Ми підготували корисні поради. По-перше, варто подбати про збереження тепла в квартирі. Про це ми вже говорили, але є ще деякі дієві поради. Зараз дуже актуальна повітряно-бульбашкова плівка. Це дуже хороший варіант для утеплення вікон. Уважно розрахуйте метраж своїх вікон. Придбайте повітряно-бульбашкову плівку так, щоб закрила повністю все вікно. Тут тепло тримає сама плівка, а також додатковий прошарок повітря у цих бульбашках. Тепер ця плівка не лише для того, щоб не псувались товари при транспортуванні, і не для того, щоб зняти стрес, поклацуючи бульбашками. Тепер це справжня ізоляція від холоду. Таку плівку ви можете придбати на метраж або вже в готових запаяних рулонах. Вартість близько вісімдесят гривень за десять метрів. Заздалегідь заклеюйте повністю усі вікна в квартирі, щоб краще зберігалось тепло. Одне з вікон заклейте не до кінця, щоб ви могли провітрювати приміщення. А от якщо наступає блекаут, то тримайте під рукою скотч і мерщій фіксуйте плівку на вікні. Ті, хто використовує плівку, відзначають, що тепло зберігається значно довше. Ще важливо придбати тепловідбиваючий матеріал і наклеїти його за батарею, щоб тепло краще зберігалось і розподілялось по кімнаті. Це потрібно для того, щоб батарея не обігрівала стіну, а тепло відбивалось від цієї сріблястої поверхні та надходило на всю кімнату. В умовах ризику блекауту зараз дуже важливо зберігати будь-яке тепло в оселі. З теплом розібрались, давайте поговоримо про продукти. Є хороший варіант для смачного перекусу, де не потрібна ні електроенергія, ні вода, ні газ. Беремо спирт. Беремо сирі в'ялені чи копчені ковбаси, викладаємо їх одна на одну. Поливаємо спиртом або коньяком і підпалюємо. Ось такий вогник утворюється. Перегортаємо сосиски і отримаємо наче з вогнища. З приводу води. Запастись водою важливо і варто розрахувати літраж. Давайте зараз розрахуємо, скільки води потрібно на випадок, якщо світла не буде добу. Одна людина споживає за день приблизно так. Для пиття і приготування їжі три літри, для гігієнічних процедур чотири літри, технічні потреби, туалет, миття рук, посуду тощо п'ятнадцять-двадцять п'ять літрів. Ці норми слід помножити на кількість людей в родині. Технічну воду можна зберігати впродовж декількох тижнів, питну воду – декілька днів.
Після її краще кип'ятити, якщо є можливість замінювати. Можна замовити два-три десяти-двадцятилітрових бутля з очищеною водою. Там термін придатності шість місяців. Не піддавайтесь паніці, якщо світло вимкнули по всьому місту або по всій країні. Щоб не стояти безглуздо в чергах в супермаркетах, вже сьогодні сходіть в магазин і купіть те, що потрібно. Не потрібно набирати їжі на декілька тижнів вперед. Купіть саме те, що потрібно зараз. Ще раз проговоримо список найнеобхіднішого. Крупи, хлібці, мед, солодощі, печиво, дитяче харчування, підгузки, якщо є маленькі діти, вологі серветки, м'ясні рибні консерви, сушене м'ясо. Дізнайтесь заздалегідь найближчий до вас пункт незламності. Домовтесь з тими, хто потребуватиме вашої допомоги, де зустрінетесь у разі відсутності зв'язку. Потурбуйтесь і про те, щоб вас було видно на дорозі. Мало того, що зараз негода, рано темніше, так і освітлення на дорогах немає. Придбайте світловідбивні елементи на одяг для себе і дітей. Можна купити сигнальний жилет орієнтовно за п'ятдесят гривень або світловідбивні пов'язки на руку за ту ж ціну. Її можна кріпити на сумку, рюкзак. Дітям варто нашити світловідбивні стрічки прямо на одяг, наклеїти на взуття. Намагайтесь, щоб на вас чи на дитині був хоча б один елемент одягу світлого кольору, шапка чи шарф поверх куртки. Такі заходи реально рятують життя, пішоходів просто не видно на дорозі. І не забувайте, переходити дорогу в темний час потрібно тільки з увімкненим ліхтариком. Тож сподіваємось, що надовго без світла не залишимось, але готуємось до будь-яких варіантів. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У. До зустрічі!